Лютий цього року в Україні е найтяжчий за останні чотири зими. І зараз головне не героїчно страждати за своїх батьків, перебуваючи за кордоном, а мати систему: людина на місці, контроль і звіт. Багато хто вже це зрозумів, і ми зібрали найчастіші питання, щоб ви знали деталі, як усе це працює. Я розпитаю Олександра, керівника служби безпеки сервісу «Догляд.Україна», який щодня на виїздах і знає ситуацію зсередини. Сашко, вітаю! Питання перше. Як практично та правильно організувати догляд за батьками, якщо ви далеко? Які перші кроки, буквально по пунктах?
Марічко, головне – не чекати критичного моменту. Все починається просто – заявка на сайті або повідомлення. Далі – коротка онлайн-розмова. Ви кажете місто, ситуацію і що саме потрібно. Потім фіксуємо домовленість електронно, щоб було чітко, що робимо і за що відповідаємо. Окремо підбираємо і перевіряємо куратора та погоджуємо вартість. І третє. Куратор робить перший візит знайомства, перевіряє зв'язок, ліки, воду, тепло і по-людськи підтримує. І того ж дня надсилає звіт.
Питання друге і найчастіше. Безпека. Як ви захищаєте підопічних і родину від ризиків та шахрайства?
Марічко, це питання справді найчастіше, і це нормально. Ми робимо прості речі, але дуже дисципліновано. Кожен куратор проходить перевірку і працює за нашим протоколом «Код довіри». Після кожного візиту звіт із фото-відео, що зроблено і який стан у батьків та вдома. Якщо є покупки чи витрати, тільки після погодження з вами і з підтвердженням. Тобто ви не вірите на слово, ви все бачите.
Тепер про цифри. Скільки коштують послуги і який формат дає найбільший спокій – разовий візит чи регулярний пакет?
Скажу прямо, місяць спокійного сну за батьків у пакеті «Теплий контакт» коштує від тисячі восьмисот гривень, це вартість одного звичайного повербанка. Але повербанк – це просто залізо. Регулярний догляд за ці гроші – це система, яка виявляє проблеми до того, як вони стануть катастрофою. Повірте, профілактика завжди в рази дешевша за екстрений СОС-виїзд.
І ще дуже людське питання. Батьки часто кажуть, мені нічого не треба, а дітям важливо просто знати, що з вами і з домом усе гаразд. Як правильно пояснити це батькам, щоб вони не сприймали візит як догляд, а як підтримку?
Так, батьки часто кажуть, нам нічого не треба. Тому ми не називаємо це доглядом. Ми кажемо простіше – зайдемо, допоможемо зі зв'язком, перевіримо тепло, воду, ліки, дрібні побутові речі або організуємо вирішення інших проблем. І дуже м'яко пояснюємо, це ще й спокій ваших дітей, коли вони в Італії чи Польщі. Часто працює формат «перший візит знайомство» без тиску. Після нього батьки зазвичай вже самі кажуть, та хай приходить нормальна людина.
Якщо ви далеко, а батьки в Україні, не чекайте критичного моменту. Залиште заявку на сайті або напишіть нам у Telegram чи іншому месенджері, вкажіть місто і що саме потрібно. Ми підкажемо найпростіший старт і організуємо перший візит зі звітом.